Соня вже тут. Дівчонки виходять на охоту. А ми з дівчатами вже в дорозі. Трохи їдемо, трохи блудимо, як завжди.
Не признавайся.
Перед нами Верізано міст. Вам що, стидно? Мені не стидно, я блудю завжди. Це тут такі дороги, що тут навіть американці блудять.
Як Лідка колись сказала: "Сонька, я так люблю, як ми з тобою блудимо", каже.
Да. Ми більше общаємося, у нас є більше часу поговорити.
Вона каже, гроші в кошельку є, бензина на кожному кроці.
Да.
Чого ти переживаєш? Я кажу: "Лідка, то ми не туди їдемо, куди ти. Не бійся, я так люблю, як ми блудимо", каже.
Да. Я колись також переживала, як, Боже, заблудилися. А Степан казав, що ти переживаєш, нас GPS виведе.
Так. Це Америка, це не то, що йдеш ти це, GPS, телефон.
А так ми їхали. Да.
Ой, Боже.
І вдома також зараз і телефони, і GPS.
Ну,
Ну, дома там то таке. У мене Степан і дома знав їхати без нічого, і тут він знає їздити. Ну, це він шофер, він це в нього у крові є, у мене ні. Я зразу переживаю, починаю нервуватися, де я є, що сталося.
я на початках я ще й плакала.
І я можу такого трохи.
Я зразу сльози горохом. А Лідка каже: "Сонь, не плач", оце вчора з нею говорила. Вона каже: "Ти пам'ятаєш, як ти плакала весь час?" Я кажу: "А що? GPS нема, телефону тоді не було. Їду і бачу, що я не туди їду. А куди мені звернути, і щоб я виїхала <laughs> додому? Це стою, плачу." А вона каже: "Ну поплач, поплач."
А ми заїжджаємо на це є це Верізано Бридж, Верізано Бридж.
Це Верізано Бридж.
Він коштує у нас $20?
Та чорт його знає, у мене E-ZPass, то я
$20 туди.
22, по-моєму, зараз.
22 вже? О, май.
Чи найбільше. Я не знаю, скільки. У мене E-ZPass знімаю автоматично. Сонечко файно, Нью-Йорк видно. Нема туману.
Все файно, все спокійно. Міст здоровенний, махіна. Приближаємося до Нью-Йорка, до Брукліна. Манхеттену там далеко, не знаю, чи видно.
Ну, видно туди, це, але туди трошки не дуже.
Сьогодні ясно.
Сьогодні файна погода, я ж вчора.
О, вчора, нехай Бог милує, що лило й лило й лило. Нічого, добре, що сьогодні. І вже наступний тиждень буде краще, буде тепліше. Там дощик якийсь у четвер передають, а все решта буде 13 градусів. 10 до 15.
А сьогодні так холодно, я вийшла рано. Ти знімаєш?
Ось ми і в Брукліні. Дивіться, які тут висотки, мені аж страшно. Після нашого Нью-Джерсі тут киво дивитися, собі думаєш, що ти вже десь не знати де. А це всього лиш Бруклін. Дивіться, які дома величезні. Тут повно нашого люду тепер наїхало. Воно і всі помістилися. І десь уже пожежно.
О, пожарна їде.
Ну, це тут як кожний день, добрий день. Тут, щоб не сталося, всюди має бути пожежна машина.
Пожар, міліція, всі, всі їдуть.
Да. Це не обов'язково має щось статися.
Гусачком один за одним, да.
Серйозне, але Ну, такі тут справи. І що тут можна тільки не побачити? І кого тут тільки не побачиш, і різні люди.
Бардак.
А тут бардак, каже Соня, бо це є Брайтон. Тут на горі їде поїзд, а по бокам
Тепер ще шум цей, а зараз літом вонь це все як
бруд, каналізацію це все, да? Ось. В неї щось упало, а той летить їй на голову.
Ну,
А вона що переходить дорогу там, де не треба?
Правильно, золоті слова.
Достань. <laughs> Золоті вже.
Аптека, будь ласка, центральна. Бруклін, Нью-Йорк. Мені треба аптеку. Степан мені заказав якісь там трави купити для нього.
Та тут аптеки, тут є, там дві чи три, та тут аптек як.
Та тут аптек більше, як магазинів. Зараз будемо бачити, що тут є доброго.
Оце, отам на вуглі Овшине кафе смачно готують.
Світлофор на світлофорі.
Ми завжди там йшли сідати обідати.
Ну, то ми можемо піти пообідати зараз.
Да. Сашкою.
Щось додому на ніч.
Додому на ніч, дивіться, ми вже приїхали, щоб показати, як тут паркуються машини. Одна в одну, одна в одну. І якщо вам ще щастя припаркуватися, і треба бути ще вмілим таким шофером, щоб так запаркувати машину. Потім виїхати звідси. І якщо ви ще вміло виїдете, щоб вас ніхто і ви нікого, то маєте щастя. Це тут такий міліметраж, що треба вміти так запаркуватися. Треба дуже добре знати паралельну парковку. Дівчата, хто збирається жити у Нью-Йорку, тренуйте parallel parking.
Та тут попробуй так запаркувати.
Да? Паркуються, а де бачите, люди паркуються. Я впевнена, що вони тут не сплять день і ніч. Вони все рівно колись виїжджають, колись приїжджають.
Ну да, ну от попробуй.
Треба вміти, да? Я б не ризикнула, я б краще ходила пішки. <laughs> Такий, який я шофер, то це не для мене. Інтересно тут жити.
Чому говорив,
Шумно, брудно.
чоловік сказав горілочки купити української.
<laughs> Кому що? Вашому горілочки, мому трави. Чого тут тільки нема, і все можна прочитати, все, що тобі потрібно. Головне шукати. Хто шукає, той знаходить. Супер міні-товари.
А ось і супермаркет Ташкент. Тут багато різної смачної їди, фруктів, овочів, ну і все решта. Величезний тут вибір масел, сирів, бринза є, яка хочете, овеча, коров'яча, йогурти, їда, їжа, дивіться, риба, яка хочете в приготуванні. З того боку курка, яка хочете, приготована. Пиріжки жарені, долма, фаршировані перці, голубці 8,99 pound. Голубці курячі 8,99 пів кіло. Варенички з сиром є, варенички з картоплею і яловичі, манти є. От манти я також би взяла. Тут стільки їди, що їсти, варити нікому не треба. Тут здебільшого цим так і користуються. Дівчата розгубилися, що брати. Набрали?
Так.
Все?
Салат шукаю, той, що мене угощали, не можу знайти. Не знаю.
Що за салат такий? Риба червона в асортименті. Тут салати різні також, які хочете. Буряка, з редиски свіжий. Свіжий такий нарізаний. І я набрала на 102 долара. Всякої всячини, всього потрошки. На щось стане на колись, на якісь то пару днів, а там буде видно. Будемо готувати далі. Ну, раз тут бути і нічого не взяти, таке не може бути. Рука тягнеться за всім. Оце взяла dates, дивіться, які гарні. Фініки здоровенні. 10 доларів. Ми сіли в машину тут трохи перепочити. Хочу показати вам Соніну роботу. Рушничок для паски на кошик, вишитий бісером, Соніними ручками. Соня хотіла мені подарити, а я захотіла собі купити. Це дорогі подарки дуже, щоб просто їх так приймати. Така робота. Вона буде на роки, на великі, і залишиться і внукам, і всім решта. Так що дякую, Соня, хай у вас ручки не болять, щоб все було добре у вас і у нас, щоб ви могли ще багато таких вишити.
Буде щасливо вам і буду надіятися, що послужу багато років. Будете мене згадувати.
Дякую, обов'язково. І ще хочу показати. Дивіться, Соня мені передала подарунок, передачу таку від нашої жіночки, нашої землячки з Чернівеччини, з села Шипинці.
Ось такий подаруночок вона мені передала. Дуже приємно, гарно дякую. Макарон. Неочікуваний, звичайно, подарунок, але отак вони з Сонією собі зізвонилися, договорилися. О, можливо, вона сьогодні з нами зустрінеться, не знаю, як вийде, тому що вона десь тут, у Брукліні. Чи зможе, чи не зможе, не знаю. Не знаю, але подарок отакий приємний, солодкий, симпатичний.
Зайчики.
Дуже приємно, дуже гарно дякую. Приходьте з нами зустрічатися завжди, коли ми будемо тут. Приїжджайте до нас в Нью-Джерсі, нічого не маємо проти. Та й ми пішли далі. Чого тут тільки нема, і ціни різні. Імміграційні адвокати тут є, що тільки не роблять. Навіть хазяйське мило є, щоб ви не думали, долар штучка. Матрьошки навіть є. Соня пішла на процедури. Вона сьогодні робить нігті.
Красоту наводить.
Да. Наводить марафет. А ми з Танією. Таня, до речі, це жіночка зі Львова.
З Тернополя.
Може, о, господи, з Тернополя, вибачаюся.
Ото ті коралі червоні.
Гуляємо. Подобається вам?
Ні, не знаю, чи натуральні, якби натуральні, то може би.
Може, і натурально, треба питатися. Маємо час годину гуляти туди-сюди. Шлятися отут по цьому Брайтону, а на дворі холодно. Всі люди одягнені. Я також одягнулася сьогодні ні в року. Зимові чоботи. Йдемо швидше, бо ми йдемо <laughs> хто куди. Тут цей Брайтон, це здебільшого магазини. Магазини, магазини, перукарні і аптеки, банки. Ну і така всяка всячина. На горі поїзд тарахкає кожні, я не знаю, скільки, 10-15 хвилин. На першому поверсі магазину, а на другому поверсі люди живуть. І я не знаю, як вони тут живуть, як цей поїзд їм тарахкає вдень і вночі, але люди звикають і до цього. Потім підемо пообідати, прийде наша землячка з Чернівців, будемо з нею общатися, знайомитися.
Та й поїдемо додому поскорше, бо так би довше було, так.
Та й поїдемо додому. Чи скорше, чи не знаю, чи буде скорше, але на вечір будемо вдома. Аптека. Ще ялинку не постирала.
Є на що подивитися. Ми, звичайно, у Нью-Джерсі Брайтона не маємо. Але кожного свої чудові є місця. Ось.
Мало.
Тут треба світлофори пазити. Тут їх дуже часто і не завжди горять туди, коли треба йти. Дуже багато фруктів на вулиці продають. Я б не сказала, що ціни набагато нижчі, ніж у Нью-Джерсі.
Ні, не. Йдем.
Але подивитися можна, підійти. А вон wine і liquors. Таня для чоловіка шукає українську горілку. Йдемо на той бік, треба перейти дорогу. Як знайдемо українську горілку, покажемо, по чому.
Прав, дід мой.
Що ви думаєте, знайшли ми? Дивіться, українська горілка. Ghost of Kyiv, привид Києва, герой-захисник неба Києва. А це є Джавелин, зброя для України. А це є Гетьман Сагайдачний Петро. А це є Ukrainian Spirit, це є український дух. Горілка. А це є український дух з перцем. А це є хортиця різних також цих. Так що, слухайте, тут є з чим забавлятися.
Ну, да.
Я сама не знала, що такі є горілки. Може і собі взяти, але якщо це горілка, чи це не просто якийсь спирт розбавлений.
Ні, ні, тут не має бути.
За 100 днів війни українські аси знищили понад 200 ворожих літаків. А тепер, напевно, і більше. А це Джавелін, легендарна протитанкова зброя для знищення ворожої техніки. Ukrainian Freedom. Ukrainian Freedom. Гетьман. Коштує вона, значить, Джавелин $12, Ukrainian Freedom 13, 14, так скажем. Гетьман 15, Ukrainian Spirit 18, Хортиця 14, більша Хортиця 23, менша Хортиця 15, 14, в залежності від...
18 рахуй. Ух, йолки.
І горілка є Львів.
Яка?
Львів, Львов. Але це potato водка, це горілка з картоплі якась. Хтось, може, пив колись?
Ні.
Не знаю, що це за горілка така, ми ще не пили.
Ой, йолки-моталки, а як я хочу?
Горілки з картоплі беріть.
Ні, ні, ні.
Будете цю їсти, а це і запивати.
Ні. Дідові возьму ту з тризубом.
З тризубом гарно. Гетьман можна брати.
І геть. Але не маю, вони дадуть і ящик якийсь, це що?
Чого? Вони дадуть. У них все є. Коротше, ми спустошаємо магазин на радощах.
Гетьман возьму. Але я сама не донесу.
Поки Соня наводить красоту, ми прийшли сюди полюбуватися водою, подихати. Діти вже Грається у піску, уже у шортах, ще 0 градусів на дворі. Сьогодні обіцяли, це boardwalk тут у цьому, на Брайтоні. Нам холодно, а люди сплять і не змерзли. Людей небагато, ну, можливо, тому що холодно. Тетяна Грил, це якийсь ресторан Волга, напевно, вже, який вже. Там Тетяна, воно, бачите, український прапор майорить над Тетяною. Скоро літо, скоро. Ще трошечки. Довго не нагуляєшся тут. Вітер дує. Я одягнена, я не змерзла. Тетяна без шапки. А я одягнена по-зимовому. Чайок багато, голуби. Я вже скучаю по теплу, поплавати. Скоро поїдемо в Мексику.
Дивися, там от хтось таке лежить, вон загорає.
Ні, то якесь щось, не то якесь або камінь, або якесь дерево.
Так.
От вам і Брайтон. Ресторан Тетяна. Український прапорець не знімають. Можна піти пообідати. Вийшли подивитися в магазин на посуд. Дивіться, який глиняний. Кастрюльки гарні, білі, більше-менше. З маками навіть є. 28 доларів, така 20 маленька. 25, 28. Все як у нас. І великий навіть баняк можна купити, якщо треба. Якщо маєте велику родину. Сковорідка 15. Це китайці тримають цей магазин. Посуду багато. Але це посуд якийсь скляний чи що, не розумію. Різних. Такий гінко білоба. Інтересно. Це вже не скляний, це вже керамічний.
Чого не знайшла, дивлюся. Китайський посуд. Ось така чашка інтересна для супа. І рожева є. Скільки? $3. Можна взяти, гріти зубку або борщик. Зараз буде тут навіть музика на вулиці під мостом. Я тут стою так уже хвилин 20 і дуже наших людей помітно. Навіть можна розрізнити, де українець, де грузин, де узбек, де русський. Все видко, ми всі тут прозорі. Всі виділяються на фоні толпи. Це якийсь рокер. Слухайте, а ось і моя підписниця. Це є Женя, дуже гарна, з Чернівецької області, з Шипинців. Дивіться, з квітами нас зустрічає.
І не тільки.
І не тільки з квітами. О, Боже, як приємно. У всіх би такі були підписники, правильно? Дуже приємно, щиро дякую.
Всім всього найкращого. І я вітаю з вербної неділі всіх, всім здоров'я, хто святкує сьогодні, хто пізніше, всім, всім, всім здоров'я, миру, миру над головою.
Окей, дуже приємно.
Це саме перше.
100%. Так, все головне. Все, дякую дуже. Дивіться, Женя нас пригощає винцем.
Італіянське.
Італіянське винце навіть.
Як воно? Москато.
Москато Сантеро. Яке ми вам довіряємо, вашим смакам. Сподіваюся, нам сподобається.
Це ще не все, ще добавка.
Ще добавка? Ой. Дивіться, це тут такий невеличкий ресторан, але тут повно народу.
Горілчаного.
Українці тримають цей ресторан, українці хлопці обслуговують. Дуже багато у меню наших страв. І борщі, і супи, і салати, і картопля, і вареники, все є.
Як дасть Бог.
І, мабуть, щось, якщо
Це у нас салат з копченим вугрем, а це грецький салат.
Пишуюся, бо я хотіла від...
Зараз принесуть все решта.
За 2,5 тисячі.
А ми вже гарно все поїли. Але Женя принесла ще щось нам на десерт.
Женя нас балує сьогодні.
Женя нас пригощає сьогодні.
Квіти купила, по 100 грам, до 100 грам купила і ще сладкого нам
Але не озвучуйте.
Соня, ми ще сюди прийдемо.
презентувала.
Як гуляти.
Ну так.
<laughs> Женя, ми ще прийдемо.
Ще приїду. Звичайно, я того і вас так само, як то кажуть, заворожую.
Так файно приймають.
Ви нас цим всім Переманюєте? Зараз побачимо, що вона там передумала.
Нічого, це ми сьогодні Женя нас угощає. Другий раз ми її запрошуємо до себе в гості, будемо її угощати.
Так,
Ну, а хто ж?
100%.
приїду я в Нью-Джерсі.
Ой, бережись, Нью-Джерсі. Ой, це тарталетки якісь. Це ось такі
Це на Коні Айленд.
тарталетки з французької bakery, щоб ви собі зрозуміли. Отака краса. Все, ми гарно посиділи, йдемо на парковку до машини. Дівчата мої, дивіться, які три звізді, три зірки.
Це точно.
<laughs>
Одні зв'язки.
Да, самі зорі впали з неба.
Йдемо на набережну.
Ідемо подивимося ще до води та й додому.
Якби вже закінчилася ця наша трагедія.
Прощаємося ми з Женєю.
О, ви всі люди були, да, всі люди вже якось вдихнули.
Сподіваємося на зустріч вже у Нью-Джерсі. Дуже вдячні їй за гостину.
І тільки так, тільки мир, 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 тому що це в всьому світі таке не знаєш, де ти тут люди купили біля.
Вона нас гарно зустріла цього разу тут. Гарно посиділи. Та й замерли ж думаємо, та й говоримо. А ми з дівчатами вже по дорозі додому. Вертаємося далі на міст і в Нью-Джерсі.